Продовжується змагання шведському Естерсунді. Цього разу жінки змагалися в індивідуальній гонці на п'ятнадцять кілометрів, де за кожен промах додається штрафна хвилина. Ірвін на своєму першому вогневому рубежі має проблеми – аж чотири промахи. А в той час Клотенс відстрілялася чисто, та йтиме по показнику Христини Дмитренко, яка на той момент займає першу позицію. Клотенс на виході має перевагу в дев'ятнадцять і п'ять секунд. Бене на своєму першому вогневому рубежі має п'ять з п'яти і виходить з перевагою майже шість секунд. Тандервольт на своїй першій лежці має один промах, і її програш складає п'ятдесят вісім і сім секунд. Христина Дмитренко на стійці, на жаль, після влучної лежки робить два промахи. А тим часом Маркета Давідова на стійці має ще один промах, так само як і на лежці. Але все одно випереджатиме Христину Дмитренко, оскільки Христина має також два штрафні промахи. Елла Хаверсон стріляє чисто, але виходить на сьомій позиції з програшем сімнадцять секунд. Тандервольт змогла відстрілятися чисто на стійці і виходить на третє коло з програшем п'ятдесят дві секунди Бене. Анна Марія Лампіч має нуль на першому вогневому рубежі та по часу виходить на першу позицію, оскільки має перевагу дві з половиною секунди. Франциска Пройс також чудово стріляє на першому вогневому рубежі, але хід трохи гірший – сім секунд програшу. Жан Моно також нуль. Ванеса Фогт один промах на стійці. Тандервольт тим часом робить другий нуль, але програє Бене тридцять дев'ять секунд, бо Бене стріляє чисто на вогневих рубежах.
Рішар на першій своїй лежці також відстрілялася чисто та виходить з програшем майже десять секунд Лампіч. А Лампіч на другому вогневому рубежі на стійці допускається трьох промахів, що значно відкидає її вниз. Ельвіра Еберг відразу своїм першим пострілом у новому сезоні робить промах. Франциска Пройс на стійці також два промахи. Лужанмоно тим часом робить нуль і виходить лідеркою, випереджаючи свою напарницю перевагою шістнадцять і сім секунд. Бене на останньому вогневому рубежі допускається одного промаху. Тандервольт на стійці допускається двох промахів, що знищує всі надії на подіум у гонці. Вона виходить на поточній третій позиції, але відставання занадто велика – хвилина тридцять один. Рішар має один промах на стійці. Відставання складає хвилину й дев'ять секунд. Лейнамо робить другий нуль і виходить другою з програшем десять секунд. Ельвіра Еберг допускається ще одного промаху на стійці. Репенік п'ятнадцять з п'ятнадцяти, але швидкість по трасі не дозволяє бути дуже високою. Третя позиція з програшем тридцять чотири і чотири секунди. Франциска Пройс на лежці допускається ще одного промаху, що в сумі вже три. Клотенс тим часом фінішує, поки що на першій позиції. Бена фінішує та випереджає Клотенс на двадцять дев'ять секунд. Ліза Віттоцці відстрілялася ідеально на стійці, але в сумі має три промахи, що заважає їй досягти високих результатів. Програш хвилину від француженки. Тандервольт фінішує, програш складає хвилину двадцять шість секунд, поки на третій позиції.
Рішар відстрілялася чисто на лежці, програш сорок дев'ять секунд від Бене. Лейнамо робить один промах на лежці. Ламбіч на стійці має чотири промахи, що в сумі сім. Бесерга фінішує третьою, випереджаючи Тандервольд та програючи Бене тридцять дев'ять секунд. Репенік має два промахи на стійці, що ускладнює боротьбу за високі місця. Виходить на сьому позицію. Аухтенталер промахом останнім пострілом на стійці виходить з програшем хвилину сорок чотири секунди. Ліза Вітоцці фінішує з програшем п'ятдесят чотири секунди від Бене. Лужанмоно робить ще один промах на останній стійці та програє Бене на виході з вогневого рубежу двадцять шість і дев'ять секунд. Ханна Еберг відстрілялася чисто, програш сорок дві і чотири секунди. Яніна Хетіх один промах на останній стійці, в сумі чотири. Анна Магнусон фінішує поки четверта, програшем п'ятдесят три секунди. Лотта Лі фінішує на сьомій позиції, відставання дві хвилини двадцять дві секунди. Жан Рішар на останній стійці допускається ще одного промаху. Лужанмоно на фінішному колі, позначка тринадцять і п'ять кілометрів, програш двадцять секунд. Лейнамо відстрілялася чисто та буде виходити лідеркою після четвертого вогневого рубежу і має перевагу над Бене п'ятнадцять секунд. Ельвіра Еберг ще один промах на стійці. Ханна Еберг, позначка чотирнадцять і п'ять кілометрів, програш двадцять сім секунд. Лужанмоно фінішує з програшем двадцять дві і дев'ять секунди. Ханна Еберг одразу за нею двадцять п'ять і дев'ять секунд.
Доротея Вірер відстрілялася чисто і зараз виходить також в лідерах. Програш Лейнамо складає лише дев'ять секунд. Лейнамо біжить на фініш. Позначка тринадцять і п'ять кілометрів. Перевага над Бене складає двадцять дві секунди. Вона збільшує свою перевагу після вогневого рубежу. Тим часом Суві Мінккінен фінішує десятою. Лейнамо позначка чотирнадцять і п'ять кілометрів, п'ятсот метрів до фінішу, перевага лише в дванадцять секунд. Фініш! І Лейнамо стає лідеркою гонки перевагою вісім секунд. Вірер, позначка тринадцять і п'ять кілометрів, відстань зменшується дев'ять секунд. чотирнадцять і п'ять кілометрів перевага Лейнамо складає всього дві секунди, п'ятсот метрів до фінішу. І ось фініш. Вірер виходить першою з перевагою всього три десятих секунди. Звісно, що Лейнамо засмучена, так само, як і вся фінська команда. А тим часом тренери Італії святкують перемогу в першій гонці сезону. Четверту позицію посіла Лужанмоно, два промаха та тридцять одна ціла чотири десятих відставання. Топ п'ять закрила Ханна Еберг з трьома промахами та програшем тридцять чотири і три десятих секунди. Варто відзначити Маю Клотенс, бельгійку, яка зайняла шосту позицію з одним промахом. Емі Бесерга сьома, два промахи. Та Лена Репенець на шістнадцятій позиції, два промахи. Результати українок, на жаль, бажають бути кращими. Христина Дмитренко стала найкращою на сорок шостій позиції, чотири промахи. Анастасія Меркушина п'ятдесят третя. Дарина Чалик п'ятдесят дев'ята. Валерія Дмитренко сімдесят друга. Олександра Меркушина вісімдесят третя. В рейтинговій таблиці все як і сьогодні. Вірер дев'яносто очків, Лейнамо сімдесят п'ять, Бене шістдесят. На цьому все. Очікуйте огляд гонки вже зовсім скоро. Бувайте!